Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Польща скасувала переговори щодо зерна з Україною через корупційні скандали. Про це в інтерв'ю польському виданню «Газета Правна» заявив заступник міністра сільського господарства Польщі Міхаїл Колодзейчак. За його словами, перемовини мали відбутися 14 травня, але їх відклали. Колодзейчак не називав конкретних прізвищ, але вочевидь мова йде про очільника Мінагро Сольського та його заступника Дмитра Севича. Їх та низку людей підозрюють у заволодінні землями на 300 мільйонів гривень. Нагадаю, Верховна Рада звільнила Миколу Сольського з посади міністра 9 травня. А Маркіян Дмитрасевич того ж дня за рішенням суду відправився у СІЗО до 7 липня. Втім, він ще може вийти на свободу за 20 мільйонів гривень застави. В оперативно-тактичне угруповання військ «Харків» змінився командувач. Ним став чинний заступник начальника Генштабу Михайло Драпатий. Кадрові перестановки співпали із наступом росіян на Харківському напрямку. Нагадаю, з 10 травня російські війська перетнули кордон України на півночі Харківської області і захопили кілька прикордонних сіл. Наразі тривають бої за Вовчанськ. Служба безпеки України затримала агентурно-бойову групу російської військової розвідки, яка планувала на 9 травня серію терактів у будівельних гіпермаркетах Києва та біля кафе.
В результаті багатоетапної пошуку акції у столиці затримано агентурну групу, якій встановили вибухові пристрої
Саморобні вибухові пристрої терористи замаскували в упаковки з-під чаю.
гаражі та біля одного із кафе.
Вони складалися із таймера, детонатора і пластичної вибухівки.
За наявними даними, саморобні вибухові пристрої були замасковані в упаковках з-під чаю.
УСБУ зазначає, що за задумом російської спецслужби вибухівка мала здетонувати в пікові години відвідуваності гіпермаркетів, щоб завдати максимальної шкоди цивільному населенню.
Вони складалися із таймера, детонатора та пластичної вибухівки для спричинити масштабні
Зловмисники планували розмістити вибухівку серед легкозаймистих матеріалів, щоб швидко ліквідувати пожежу не вдалося.
Виконавці очолили ударну організацію гіпермаркетів. СБУ тривалий час слідкувала за його діяльністю і покроково документувала злочинні дії агентури.
Смотри, помощники у меня будут. Два у меня будет помощника или один?
Два у тебя будет помощника.
Два будут. Они по бабкам ко мне не касаются, правильно я понимаю?
Нет.
У вас там будет своя история.
Нет. Нет. Да.
Но если вдруг, как я тебе спрашивал, уже не получается там все пять положить. Ну, тут тоже как бы такой момент.
Будем решать по месту, значит, их надо будет оставлять в других местах. Но все вот это вот, все добро нужно расставить. Значит, будем решать по месту.
У Міноборони пояснили, як відбуватиметься транспортна мобілізація. У першу чергу Збройні сили цікавитимуть водні транспортні засоби, а також сільськогосподарська техніка. Це трактори, дорожньо-будівельна техніка тощо. Список необхідних автомобілів, які потрібні, складають Збройні сили України. Після цього в областях формують мобілізаційне замовлення. Транспорт ставлять на облік у терцентр комплектування і можуть вилучати. А саме вилучення відбувається зі складанням акту прийому передачі. Тобто без документального оформлення забрати транспорт неможливо.
Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється ТЦК, Центральним управлінням або регіональними органами СБУ, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями. Приймання передачі транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюються на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації.
В Україні понад 4 тисячі айтівців мають бронювання від мобілізації. Ще 1300 працівників IT-сфери очікують на аналогічний документ. Про це повідомляє ДОУ із посиланням на Міністерство цифрової трансформації. Станом на зараз термін очікування рішення дещо збільшився. Це пов'язано з великим навантаженням на Генеральний штаб і Мінекономіки. Екскурсійні маршрути для людей з інвалідністю розробляють в Одесі волонтери разом із депутатами. На поліпшення умов у місті навіть готові виділити кошти. Подробиці у сюжеті.
Но здесь вот это вот все, что вы видите, это действительно аутентично. Понятно, что в 80-е годы 20 века были какие-то марафеты наводили, но это реставрация была, там побелили, там подчистили, вот, ну в целом. А кроме двух элементов. Пол, по которому мы с вами едем, это уже советский период был. Здесь гораздо был красивее витиеватые узорчики из мраморно-гранитной крошки и депарканные стекла над нами.
Відомий одеський ведучий та екскурсовод Євген Гринкевич проводить невелику лекцію в рамках першої тестової екскурсії для людей з інвалідністю.
До нас приїжджали 10 військових з шпиталю з Києва, і ми їм проводили екскурсію нашим містом і побачили, що наше місто не зовсім є доступним для людей, які користуються кріслом колісним. І в нас така ідея Щоб зробити маршрут туристичний, щоб люди, які користуються кріслом колісним, милицями, протезами, люди похилого віку, щоб зробити такий маршрут туристичний, щоб люди побачили наше місце, їм розповіли.
Юрій Степанець, екс-учасник Ліги сміху, а нині член Ради з молодіжних питань при президентові України. Каже, Одеса ще мало доступна для людей з інвалідністю.
До прикладу, от Аркадія, да, ніби по дорозі нормально пересуватися, але в якийсь із закладів, тобто ми говоримо про бізнес, вони ще не підлаштовані для людей з інвалідністю, тобто вони є бар'єрними. Тобто просто подивитися на ці всі красоти, окей, норм, а далі все, біда. Так само можна говорити про Дерибасівську. До прикладу, центральна вулиця, звісно, вона несе свою історичну цінність. Там бруківка і... якщо можемо говорити, що вона історична, але якщо пересуватися нею на кріслі колісному, вона є істеричною, тому що тебе трясе. Звісно ж, і бокові тротуари також є не завжди підлаштовані, тому що десь є бордюри, десь незручно, і так чи інакше, пересуваючись там, треба переїжджати через цю бруківку. Так само і про заклади можна говорити. Деякі є доступними, якщо сидіти на вулиці, а якщо всередину, то на превеликий жаль. І це вже і ми можемо і про вбиральні говорити, і про сам заклад.
Поки маршрут ще проробляють, лише протестували Соборну площу, пасаж та декілька центральних вулиць.
Можна мати доступ, наприклад, до собору, наприклад, до Одеського оперного театру, до пам'ятної архітектури. Це буде десь, на мій погляд, десь 5, мабуть, 6 таких зупинок. Потім ми будемо розширяти цю зону. І у тих містах, до яких неможливо дістатися, ми будемо ставити питання перед міською владою для того, щоб зробити їх доступними.
Про доступність міста в побутовому сенсі останнім часом говорять все більше, адже кількість людей на протезах або ж на колісних кріслах через російську агресію лише зростає. На жаль, багато чого в цьому сенсі в Одесі роблять формально.
Ну, дивіться, треба побачити різницю, тому що оцей пандус, він для галочки, а оцей дійсно зручний пандус для людей з інвалідністю в кріслі колісному.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.